SlavaArk. І це коротке відео про локацію Орди в грі Великий Хан. І так, заходимо в Орду. Ось тут заходимо сюди. І якщо ви не в Орді, то відкриється таке меню з Камілою. Тут можна або створити Орду за дві тисячі діамантів, створити просто, ну, досить просто, просто назву пишете. І обов'язково пароль треба зробити і запам'ятати його, або десь записати. Або можете долучитися до вже готової орди. Нажимаєте сюди і шукаєте підходящу. Виглядає орда, куди ви заходите, якщо ви вже в орді або тільки до неї зайшли. До речі, ми запрошуємо активних гравців до топової української орди. У нас активний чат, підтримка нових гравців, у нас є навіть свій телеграм-канал. Заходьте на триста тридцять шостий сервер. Русским вход воспрещен. Коли ви тільки долучилися до Орди, перш за все, ви маєте поставити собі юрту, вибрати місце на полі, будь-яке вільне. Ну, ось, наприклад, біль, ці, що кружечками помічені, значить вони вільні. Можете поставити собі тут юрту, підтвердити. І поставили свою палатку свою. Якщо захочете, можна потім її убрати, набираєте, нажимаєте кнопочку і убрати. Але, здається, це не у всіх так можна. У мене в іншій, на іншому сервері моя юрта керівника, і її не можна передвинути. Якщо натиснути внизу, ось в цьому місці приблизно, там де назва Орди, появляється віконце з інфо Орди. Тут зазвичай пишуть девіз та деякі оголошення. Також тут є кнопка виходу з Орди, вийти. Але вийшовши з Орди, ви зможете подати заявку до нової тільки через двадцять чотири години після виходу. Або можете створити власну орду. Магазин. Заходимо в магазин і тут ви можете за сіно купити різні предмети. Піднімаючи рівень орди, будуть розблоковані інші цінніші речі. Ще тут є магазин за битви, за очки битви Орд. Ці очки вам будуть надані після кожного сезону битви Орд. І можна буде купити ці штучки.
Найбільше будинок тут написано учасники. І зайшовши сюди, можна побачити, хто є в орді. Лідер та заступник ще можуть тут міняти налаштування орди, додати нових учасників і так далі. Дуже важливо в орді це є алтар. Заходити в алтар потрібно кожного дня. І е, вкрай бажано робити кожного дня жертву, там де підношення на цього кабана, чи це курка, не знаю. Нажимаєте сюди підношення. Бажано робити якнайбільше підношення, особливо на початку, щоб скоріше підняти рівень орди. Піднявши рівень орди, буде більше місць для людей, також відкриються нові штучки в магазині. І так робимо багатий взнос, і рекомендую всім так робити. Взнос можна робити тільки один раз на день. Також тут можна кинути рис, кадку, молитву. Ці речі ви можете отримати в походах. Загалом це підношення, ці штучки, огонь цей, він впливає на збір з поселень, так от локації, де ви проходите бої, і кожного дня воно додає відсоток якийсь. До того ж, тут кожного дня ще буде знак оклику після наступного дня, після того, як ви заходили, і будете збір додатковий проходити. Якісь там е, ресурси. Пішовши у під локацію походи, е, можна долучитися до походу, поставивши своїх радників. В зал походу заходимо. Або можна відкрити поход, якщо ви еліта або вище рангом в орді. Чим вищий рівень походу, тим сильніших радників бажано ставити туди. Зазвичай керівник орди каже, як краще робити, тому будьте уважні. В кожен поход можна відправити одного радника. Ось беремо самий сильний, а я вже відправив сюди. Відправимо в інший когось. І можна відправити додаткового, додаткову людину через печать П В Е. Але в мене він слабкий, тому я його, ось бачите, предлагає за печать П В Е його відправити. Ще кожного вечора на етапі, коли повозки вертаються, можна атакувати повозки інших орд. Але про це розповім іншого разу. Це буде відбуватися тоді, коли вони будуть відбуватися назад. А саме, ну, тут написано десь в десять часов, це по московському часу.
Тут можете збирати кожного дня нагороди, і вам будуть видаватися феєрверки. Ось збираємо ці штучки. Бачите, збираються феєрверки. Також піднімається уровень е, в Орді поклоніння воді, там поклоніння вогню. Це впливає на доход і стійкість в походах. Е, а ці феєрверки, які ми збираємо тут, їх можна запускати потім на параді Орди. От зараз у нас якраз парад Орди, його можна запустити. Але зазвичай в Орді гравці домовляються робити це в якийсь один день на тиждень. Так буде більше нагороди всім. Ще є вкладка Битви Орд, але про це розкажу іншим разом, тому що то більш складна тема. Тема для іншого відео. Якщо я щось пропустив або маєте свої думки, діліться в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Тож, перемог вам і ясного неба над головою.